Привіт всім, моя ютуб родина. Е, Пекла вчора булочки з ізюмом, ой, з ізюмом, з рискою і з маковою начинкою та цедрою апельсина, що мені Крістюшка прислала. Тут я красуюся, помила голову. <laughs> Ой, вчора ще относительно було тепло, бо пекла булочки. Сьогодні я взагалі не можу зігрітися. Блін, пар з рота йде. Капець. От, холодно, конечно, дуже. Вообще я просто в шокінейшені. Якось кинешся, блін, дома і чуні, і твоя тепленька одеждочка. Ай, піжами у мене там теплі, товсті такі, знаєте. Ну, їхали літом, точніше тікали. <coughs> То взяли з собою по три тряпки чисто літніх. От. Ну, то таке. В общем, що я хочу сказати за ці начинки. Блін, ириска реально вкусна, вообще шикарна. І макова начинка тоже просто бомбическа. Я такої, в принципі, ніколи не брала. Дома у мене була ступочка, я просто брала сухий мак, то випарювала його, тоді товкла з сахаром. От, ну, а це для мене знахідка, звісно. Ну і риску дома я брала більш, допустим, там в півлітрових банках, ну, щоб на дольше хватило. Я така всегда запаслива женщина. Або в таких колбасках, знаєте, великих. Ось. Тому ось так от. Ну, такої смачної риски, звісно, я не кушала вообще. Ну, дуже вкусненько. Паралельно пекла і вчили з малим вірш. Ось. На задньому фоні він там <laughs> сидить, мені його розказує до Дня захисників та захисниць. Хочу всіх привітати, побажати здоров'я та скорішого закінчення війни. Але покинувши свій дім, я вже, звісно ж, не вірю в це закінчення, але що таке? Ви вірте <laughs> обов'язково. Так що ось такі справи. Замерзла я до потери сознания, якщо чесно. Дуже холодно. От слова совсем. Не знаєш, куди себе засунуть, де пригріться. Як кушать готовиш, то воно ще тепло, конечно, на кухні. От. Можна було б, конечно, включити якийсь там, не знаю, тут є кондиціонер, типа, ну, ми його не включали, коли жарко було, де як холодно теж. Якби ще не платити за квартиру, то було б хорошо. А, типа, можна було б там намотати света. А так, як ще за квартиру платити, то це, конечно, неподъемна сума.
Будемо мерзнути далі. Ой, таке. Булочки получились дуже смачні. Ось. Так що я бажаю всім смачного. Хто кушає. Там в мене трошечки воно підгоріло, бо притулилось більше до